Усім привіт, доброго часу доби, ранку, дня, обіду або вечора. Продовжимо вам наші новорічні зйомки. Допоки ялинка стоїть, студія така буде святкова. А, є чергові придбання. Колега, привіт.
Всім привіт. Так.
Розповідай на рахунок.
Ем, як ви бачите по нашому минулому відео, на жаль, радянських часів у нас моделей не дуже багато, проте врахов...
Ми теж за ними слідкуємо.
Так, ми також слідкуємо, полюємо, враховуючи, що ми просто знаходимося зараз не в країнах. Ем, С Н Г, так, тому нам доволі тяжко здобути певні моделі, проте ми за цей рік більше купили моделей, чим до цього ми колекціонували, хоча ми колекціонуємо в районі лише чотирьох років, трьох з половиною десь.
ес ен де, так,
Тобто і так, невеликий час.
тут дверка відкрилась.
Так, проте є певні експонати, на які хочеться подивитись, по... дізнатися щось більше про них. Як ви багато бачили по наших минулих відео, що у нас більшість моделі були в розпакованому вигляді, ну, як ви розумієте, опять-таки, що тяжко дістати. Цього разу у нас вже є певні моделі з упаковками. І вже зовсім іншого масштабу, іншого, можемо сказати, виду, оскільки да, це вже не, не простий транспорт, там, да, там як Волга або ще щось, а це вже вантажівки та самосвали.
Але ці моделі колекційні. Моделі мають радянського часу виробництва і ефект, самі розумієте, від того, коли ти їх полюєш і отримуєш. Ціна теж нелегка, і купувалась, е, купувались ці моделі не в Європейському Союзі. Ми їх купували е, в країнах ес ен де, а саме в Україні куплялись ці моделі. Ось в такому збереженому стані ви можете побачити в ідеальному стані упаковка і сама модель. Це можна продемонструвати. Ось,
Задня частина також приваблива.
ось оригінальне упакування, нічого зайвого, все можете побачити. Тому круто, круте придбання. Тішимося і пишаємося тим, що вполювали. На жаль, ці моделі теж мають вартість високу, вони, можливо, коригуються з орієнтовочною ціною з золотими моделями Шуко, я би так порівняв, так? Тому що, наприклад, цей самосвал, е, орієнтовочна ціна в інтернеті сто євро коштує ось цей самосвал, да?
Ну, плюс-мінус сто євро.
Тобто не кожен зможе і, і, і шукати, і полювати, і купувати.
Єдиний мінус, це, як думаю, як ви всі знаєте, це ж чума. Так, на жаль, що модель, яка може просто лежати в коробці, з часом може через цинк, неякісний та дешевий, який використовували в радянських часів, може просто розпастися. На жаль, е, дуже надіємося, що з нами такого не станеться, проте це головний такий мінус цих моделей.
Ем, відрізняється так само від Шуко, тобто е, радянські часи, радянські часів моделі, вони відрізняються лише своїми роками. І не було якихось великих особливостей, да? В порівнянні з Шуко, які робили спецсерії.
Ось, наприклад, ця копійка, вона... Зараз я навіть гляну. Або можемо продемонструвати КАМАЗ. Тут є надпис, де?
Вони під цим.
Можливо, по, по Волзі ми вам демонстрували, так, що йде
До речі, ми дізналися про неї дуже важливу інформацію, що це нумерована ще модель, що додає їй цінність, як ви можете побачити, А чотирнадцять. Що, чи А чотири, я не пам'ятаю.
Волга ГАЗ двадцять чотири модель.
А чотирнадцять. До прикладу, в іншій моделі там просто буква А, без ніяких цифр. Ну, думаю, ви розумієте, розумієтесь в цьому.
Тобто, наприклад, ось в цій Волзі модель не вказана. Тобто пише модель або...
Там просто припаяно.
Ну, так. Такі справи, такі моделі. Дякуємо вам за перегляди. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Діліться своїми враженнями. Любимо моделі, полюємо, шукаємо. Усім па-па.
Всім пока.